Збирай зерко до зірка, та й буде мірка. Один трохи й другий трохи, то на язиці не значить нічого, а в світ потрібно того.
Доброго дня! Ми раді вітати вас на Тернопільщині у родинному селі Володимира Гнатюка.
Володимир Гнатюк – визначний слов'янський вчений, етнограф та фольклорист, мовознавець та перекладач, лінгвіст, славіст. Одна із записаних коломийок Володимиром Михайловичем Гнатюком стала поштовхом для написання Володимиром Івасюком всесвітньо відомої пісні «Червона рута». Творчий та науковий доробок Володимира Гнатюка величезний – понад тридцять років наукової діяльності.
За ініціативи Остапа Степановича Черемшинського у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році розпочалося будівництво музею. А урочисте відкриття уже відбулося у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році у травні.
За час існування музею до нього приїжджало багато відвідувачів не тільки з України, але й з різних куточків світу, таких як Америка, Польща, Чехословаччина, Канада та багатьох інших.
Запрошуємо усіх відвідати музей Володимира Гнатюка та переглянути експозицію музею.
Чекаємо на вас!